Привіт, мене звати Юрій Петрушевський, а це огляд пропаганди. Я повернувся. Це при тому, що сам наш огляд нікуди не дівався завдяки Насті Міщенко. Ми дослухались до ваших порад, вигадали одну цікаву штуку, про неї я розповім трошки згодом, дочекайтеся. А зараз розпочинаємо з того, як росіяни тішились сьогоднішнім прильотом по Одесі.
Значит, это заслуга, значит, ГУР и ВСУ, то, что вот взрывы там на полигоне происходят. Но здесь надо добавить, что это заслуга ГУР и ВСУ, то же самое, то, что сейчас <laughs> происходило ночью в Одессе. Это прям прямая их заслуга, причем очень серьезная. Вот, так что тут...
Это и называется спираль эскалации. Вы по нам, мы по вам и так далее.
Ну, да, но это, это война, так оно и должно.
Война.
Вот, поэтому я вам не скажу за всю Одессу, она очень велика. Да, но я думаю, что там и на Молдаванке, и на Пересыпь, там вспоминают наших моряков и будут вспоминать их правильно.
Слухайте, оце... Я не буду коментувати його цей, типа, приколдес з піснею, але зверну вашу увагу на те, з чого він почав, про е, заслуги ГУР і зе ес у, що там в Криму щось вибухає. Насправді це не просто щось, це один з найбільших складів боєприпасів на півострові, і пожежа там така, що її будуть ліквідовувати як мінімум дві доби.
Ну и еще срочные новости. Прямо сейчас в Крыму горит и взрывается полигон, расположенный между Керчью и Симферополем. ЧП произошло около четырёх часов утра на полигоне в Кировском районе. На месте в течение двух часов были слышны взрывы и слышны до сих пор. Более двух тысяч человек эвакуируют из близлежащих к полигону населенных пунктов.
Що сталося?
Пострадавших, слава богу, нет. Также сообщается, что перекрыт участок федеральной трассы Таврида. Причину пожара должны установить следственные органы. По некоторым данным, пока не подтвержденным, на полигоне взрывались, собственно говоря, боеприпасы. Глава Крыма Аксенов обещает ликвидировать последствия пожаров в кратчайшие сроки, но речь идет об одном или даже двух днях тушения этого пожара.
Неожиданно. Якщо ви, як і я, хочете, щоб цю пожежу ліквідовували якомога довше, то поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на райтнау, а щоб не пропустити стріми, де ви можете з нами переписуватись в прямому ефірі, ставити питання, брати участь разом з нами в виборі тем і для їх, до їх розкруток. Коротше, поставте дзвіночок одразу, як підпишетесь, щоб нічого не пропустити. Повертаємось до Одеси. Ранок дев'ятнадцятого липня – це, в принципі, наймасованіший обстріл міста з початку повномасштабного вторгнення. І це при тому, що обстрілювали його ті люди, які переконують вже багато років, що Одеса – це руський город. На моє скромне переконання, росіяни роблять максимум, аби навіть ті люди, яким симпатизували в Харкові, Херсоні, Запоріжжі, Одесі, щоб вони їх все більше ненавиділи. Ну, або хоча б, щоб оці ватники з цих міст не дивились російських пропагандистів, бо ще два дні тому вони розповідали ось таке.
Выходит из зерновой сделки. Заявление пресс-секретаря Пескова можно считать довольно мягким, в том смысле, что он сформулировал, что если условия и требования России выполнены будут, Россия вернется в зерновую сделку. Ну, то есть это не разрыв отношений, и бомбить порты мы, видимо, не планируем.
Не план... Действительно. Ну, а ти, е... Та й взагалі, якщо дивитись, як російські пропагандисти коментують події до того, як вони отримали нові методички, то це дуже цікаво. Ось, наприклад, коли ще не знали, що казати з приводу мосту, е, точніше вибуху на ньому, вони вирішили все спростовувати. Нічого не вибухнуло, нічого не зламалося, це все вкиди. Слухайте.
Что первый вал, который пошел, вот этих сообщений, э, насколько он вот сейчас, судя по всему, э, не соответствует действительности. Да, вот те сообщения о повреждениях там и, и, и того, что произошло, не соответствуют тому, что на самом деле мы сейчас на земле имеем. Э, значит, они откуда-то, эта информация была вброшена, потому что ни, ни один из официальных источников российских, ни и региональных, ни федеральных ничего подобного не давал.
Або як вони е, паляться оце з приводу цього, да, е, офіційні не сказали, значить нічого не сталося. Хоча вже в той момент, коли він це говорив, весь інтернет був в фотографіях, е, в інтернеті було купа фоток, як оцей прольот мосту вже завалився у воду. Або вони відпрацьовують тему з перемовинами. Я записую інколи все це з прискоренням, аби воно було динамічніше, тому слухайте.
К концу войны есть такое ощущение?
Да, переговоры для них идеальный вариант. И, собственно, Запад пытается сохранить Украину в том, хотя бы в каком-то виде, чтобы существовало хоть какое-то минимальное квазигосударство под названием Украина. В этом и состоит их цель, чтобы можно было иметь на Востоке антирусский форпост, и переговоры для них это самый выгодный вариант на данный момент.
А потім інший гість, ну той, який депутат Держдуми, типу, він каже зовсім інше: Україні не потрібні перемовини.
Это все понятно. Это, и, конечно, это естественно, это страшно, это не, много усилий и все такого прочего. Но есть нюанс, понимаете, в этой войне. Вот, например, они что сейчас? Они сейчас пока э, укры не собираются садиться за стол переговоров.
Така, така. Один каже, що переговори потрібні, бо на це його наштовхує питанням Скабєєва. Інший каже, не потрібні, бо треба відпрацьовувати повістку, що Україна відмовляється говорити. А насправді це Рашка зацікавлена в перемовинах і залишити все в Україні на тих позиціях, яких є зараз. Бо з кожним днем українці мають все більше досвіду, як ліквідовувати росіян.
Украине. Страна трагически превратилась в боевую лабораторию военных технологий, открыто заявил министр обороны Бен Уоллес. Ну, то есть Великобритания сама признается, что Лондон использует Украину для тестирования вооружения и военных технологий, а Украина, в свою очередь, собственным примером показывает, как нужно воевать против русских в современных суровых реалиях.
Пам'ятаєте, як було в рекламі Тайду в дев'яностих? Ви ще досі не знаєте, як кип'ятити, а в нашому випадку вбивати росіян, тоді ми йдемо до вас.
Республики с передовой пришло известие о гибели одного из боевых комбригов, позывной «Ташкент», герой Луганской Народной Республики, представленный к званию Героя России. Его имя знали только близкие, сослуживцы. Он не был из тех, кто ищет славу в СМИ, но среди бойцов своего подразделения был одним из самых уважаемых командиров.
Або ось, наприклад, тему, як вони відпрацьовують еф шістнадцять, дуже ця мені динаміка подобається. Вони спочатку, як тільки нам сказали, що передадуть, потім підтвердили, вони розганяли меседж, що взліт еф шістнадцять літака – це буде свідченням запуску ядерної ракети, бо еф шістнадцять може нести що завгодно. І таким чином внутрішньому глядачу згодовували меседж: не хвилюйтесь, ми їх нахлабучимо.
Взлет эф шестнадцать как запуск ядерного оружия, то есть мы приравниваем к запуску ядерной ракеты, то и дальше, и дальше ваша реакция.
А потім, коли вже всіх заспокоїли, ну це ж, звичайно, цей російський метод, типу, е, не знаєш, що казати, кажи, що в нас є ядерні боєголовки, і будь-яку вашу агресію ми будемо сприймати як ядерну угрозу. І потім, коли вже всіх заспокоїли, стало зрозуміло, що ніхто не злякався ні тут в Україні, ні в Європі, то треба розповідати, що насправді еф шістнадцять вони нічого не вирішують і не вирішать на полі бою.
эф шестнадцать украинским националистам тоже не помогут, ведь российская система ПВО быстро уничтожит любой самолет, поставленный так называемой истребительной коалицией. О том же говорит и четырехзвездный генерал Марк Милли. Председатель Объединенного комитета начальников штабов утверждает, что на всего десять эф шестнадцать уйдут два миллиарда долларов.
два мільярда доларів. Те, що нам раз на два-три тижні передають якраз таки там від одного і вісім мільярда до два з половиною мільярда, це тільки Сполучені Штати, то, типу, про це якось ніхто не говорить. Або вони це для чого кажуть? Вони це говорять, тому що е, тупорилий російський глядач уявляє це собі так, що е, стоять отак от з мішками грошей під заводом, і тільки після того, як на завод по виробництву еф шістнадцять занесли гроші, вони видають літаки. Насправді ці літаки вже давним-давно в Європі, їх просто перегонять на ті аеродроми, де українські пілоти зможуть ними користуватися. І е, Бачити всю цю ситуацію комплексно, порівнюючи е, слова пропагандистів, можна, коли ти дивишся всі їх програми, от як ми це робимо з нашою командою, от кілька днів поспіль. І тому, друзі, я вам насправді дуже не раджу цього робити, бо в мене це історія професійна, я це роблю вже дуже довго. А вам, якщо б от побачити всі ці моменти, доведеться пропаганду дивитися дуже довго, бо, наприклад, програма Скабєєва йде більше трьох з половиною годин, і вони там всі ці меседжі повторюють, повторюють, насаджують і так далі, щоб люди хоч щось запам'ятали. Ви дивіться огляди пропаганди і підтримуйте нас не тільки вподобайками, бо лайки – це найменше, <laughs> що ви можете для нас зробити, а й ставайте спонсором нашого каналу, тицяйте в кнопку «Спонсорувати». Кому простіше зробити одноразовий донат на Buy Me a Coffee, так само є лінк під цим відео. Ви підтримуєте нас копієчкою, а ми вам новий свіжий контент. І завдяки вашим спонсорствам ми вигадали нову підсумкову програму, яку ми презентуємо уже цього тижня. До речі, наші спонсори, у нас є окремий, ми публікуємо пости для наших спонсорів, вони нам підказали і сказали, що це буде класною ідеєю, і ми прислуховуємось до наших донаторів і обов'язково зробимо нову програму. Тому ставте дзвіночок, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Побачимо вже дуже скоро. Па-па.